Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. А сьогодні до мене прийшла вже друга посилочка. Я замовила тут рослинки. Я подивилась декілька відео, і дівчата замовили гарні рослини, бруслини. І я також вирішила собі замовити, тому давайте разом розпакуємо і подивимося, що до мене прийшло. Вона така невеличка, але трохи важкувата. Ну, як завжди, помічник поруч, його нікуди не дінеш. Що вуха склав? Про тебе кажу. Так, і ось. Прибери свою морду. Морду прибери. Ще один стрибає. Ось так. Вони. Що, Альваняш? Що мій гарний? На, тобі теж цікаво, да? Що? Ще один. Ну, всім цікаво. Мабуть, видно. Але я не розумію, як мені тут дістати. Я бачила у дівчат по троє воно скріплюється, тому зараз спробую витягти. Щось не виходить в мене. Хоч по троє, хоч як, теж дуже добре запаковано. Так, щось в мене не виходить. Зараз. Ага. О, подивіться, як зараз трохи приберу. Подивіться, яким чином воно все спаковано. Альваняш, Альваняш, відійди. Альваняш. Ось так. Зараз спробую їх розрізати окремо їх, щоб Як добре все скручено. Ось так. О, є. О, подивіться, які гарні рослинки. Це бруслина. Господи, йому попити захотілося. О, подивіться, які гарні. Мого песика сушняк чмакає. Коли починаєш знімати, усім все відразу потрібно. А це плющик. Ну, назви я казати не буду, тому що це буде довго. Ось так я їх поки що поставлю. І далі ще зараз спробую дістати. Розріжу. Ага, не так сталося, як гадалося. Зараз. Мабуть, вийшло щось. Мабуть, не дуже вийшло. Зараз спробую. О, щось тут. А що тут? Таке щось. Зараз. О, висипалося. Грунт. Ага. Зараз.
Так, ну, цю рослину не видно. Це, мабуть, якщо декілька корінчиків, то це зараз спробую назвати хаучуйнія. Схоже на це. Зараз далі. Зараз витягну. Ось так. Так. Є. Є. Щось в мене розпаковка затяглась надовго. Так, і ще одна ось рослинка. Так. Видно чи ні? Так, ось зараз ось два плющика. Ось такий. Так, це барвинок. Ось такий. А ось це все бруслина. Ось різні сорти. Вони невисокі будуть. Це такі карликові сорти. Ось. Так, рослинки маленькі, але вони і коштують не забагато. Усього тридцять п'ять гривень. Я вважаю, що на тридцять п'ять гривень це дуже гарні рослинки. Ось, подивіться, зараз одну відкрию. Ось така. Зараз спробую витягнути.
Ось. Не знаю, зараз. Звісно, корінчики ще молоденькі. Ну, взагалі ось розтрепало. Так, цей не вийшов. Корінчики маленькі, але для такої рослини вони гарні. Зараз спробую ще одну. Там видно було, але я не встигла показати. Почало розсипатись. Я не хочу, щоб ґрунт висипався. Їх треба ще перетримати ось в цих невеликих горщиках. От. Тому не дуже хочеться їх. Ось, бачите, щоб я не діставала з горщика, ось видні корінчики. Але ще треба перетримати її в горщику, щоб більш ретельно заплило увесь горщик, тоді можна буде пересаджувати. Ну, я купувала, я розуміла, що рослинки не дуже великі, що це дітлахи, і за ними треба ще доглядати. Зараз. О, і тут корінчики є, бачите? Тому за таку ціну я дуже задоволена такими рослинками і цим барвинком варігатним. Зараз я його розкрию, подивимось там корінчики. О, теж, теж видно корінчики у рослинки. Не витягається, не буду витягати. Бачите, який барвінок також чудовий. Таке листя гарне, гарне таке забарвлення. Ну і з списку виходить, що це все ж таки хаутюнія. Вона коштує сто гривень. Але тут декілька кущиків. Тут не один, а їх десь, я не пам'ятаю, чи п'ять штучок висаджено. Мабуть, да. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, це вже навесні я буду витягати, пересаджувати і вже тоді побачимо. Я не пам'ятаю, скільки там. Там було написано, скільки їх у горщику. Хочу також її спробувати.
Що вийде, не знаю. В мене такої рослини ніколи не було, тому вирішила спробувати. Ці рослини я замовляла у пані Оксани на Facebook. В неї сторінка називається ОксанаЦифраКвіти. Тому, якщо когось зацікавило, посилання в описі під цим відео я залишу. Але що хочу сказати, друзі, ви розумієте, що людина сама вирощує ці рослини, і дуже швидко, якщо ви залишили замовлення, не може відповісти. Тому треба трохи почекати, не нервувати. Вона сто відсотків вам відповість, є рослини, немає, в якої кількості, по якій ціні. І пишіть їй особисто, не пишіть під світлинами, тому що ваше замовлення може згодом загубитись. Я задоволена своїми рослинками, що я замовила, вони дуже гарні. В неї такі ж самі рослини є в більшого розміру, але, звісно, і ціна вища. Але все ж таки для цих сортів я вважаю, що ціна дуже приємна, не така зависока, як на деяких сайтах можна знайти. Ось така в мене вийшла друга розпаковочка з такими рослинками. Я дуже задоволена. Є чим займатися навесні, окрім того, що переробляти свій садок. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю всім гарного дня, тихого та мирного і до зустрічі на моєму каналі. До побачення!